Вправа 1532. Подорожуючи Європою, Сергій та Оленка вирішили придбати сувенір для батьків вартістю 60 злотих. З інтернету діти дізналися, що за курсом НБУ 1 злотий – це 7,29 гривні. Скільки грошей буде списано з гривневої картки за умови, що кошти списуватимуться за курсом НБУ? Ну що ж, давайте міркувати, зовсім нескладне завдання, але практичне. Отже, як нам знайти, скільки спишеться грошей? Нам треба тоді вартість цього подарунка, сувеніру 60 злотих, треба помножити на вартість одного злотого в гривнях, це 7,29 гривні. Тобто записуємо, що нам треба 60 помножити на 7, пишемо 60, що множиться на 7,29, і це дорівнює. Ну що ж, можна, звичайно, просто і перемножити, так як записано, але давайте ми запишемо 60 як 6, що множиться на 10, і помножимо на 7,29. Так, дивіться, тоді спочатку виконаємо множення в дужках. Це дорівнює тоді 6, що множиться. Якщо ми помножимо на 10, 7,29, то кому перенесемо на один розряд праворуч, то це буде 72,9. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз знаходимо добуток, тільки я ці множники місцями поміняю, від цього добуток не зміниться. Отже, записуємо тоді 72,9, що множиться на 6. Множимо. 6 на 9 – це 54. 4 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 2 на 6 – це 12, плюс 5 – це 17. 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 на 7 – це 42, плюс 1 – це 43. Так, один знак після коми ставимо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює 437,4. Записуємо в дужках чого? Гривень. Це у нас, пишемо, буде списано з гривневої карти. Буде списано з гривневої картки.
Є. Ну що ж, отже, скільки буде списано? 437,4. Записуємо тоді відповідь. Отже, скільки грошей буде списано? Пишемо 437,4 гривні. Ну що ж, ось таке нескладне практичне завдання з фінансової грамотності. На цьому вправу завершено.